Дорогесенькі мої, красуні мої дівчата і хлопці. Знайшла сьогодні сильніший, сильніший заговор діда Властелена на кохання. Я його роблю, да. Якщо ви хочете, щоб я особисто, пишіть мені. Ну, я вам хочу подарувати від себе цей заговір, оберіг на ваше кохання, щоб не потеряти любимого чоловіка, вашого любимого, вашого коханого, вашого чоловіка. Це именно охранна грамота на любов. І так, тільки треба під моє відео, самі ви не зможете. Берете дві свічки, ну, у мене червоні, теж треба дві свічки, можна церковні, дивіться, можна любого кольору. Ну, треба їх ставити рядом, рядом. Дивіться, три ножа. Ну, у мене магічні мої ножі, бо треба, щоб із дерев'яними ручками було. Це мій самий головний ніж. Тут фотографія. Ложите фотографію вашого коханого або чоловіка, або коханого, бо в мене тут фотографія, бачите? І тут написано ім'я його і фото. Якщо фото нема, пишете ім'я. Заховуєте в натуральну бумажку, натуральну, бачите, така вона лощона. Підготовили, запалили свічі, берете третю свіча. Моя ось, бачите, моя робоча свіча, це червоний огонь. Запалюєте, дивіться. Так, печатаємо. Круговими такими, дивіться, движеннями по часовій стрілці. Мій коханий, мій коханий, захищаю, захищаю, захищаю. Так, і такі слова говорите. Отак все робіть, як я. Охранна грамота на кохання, щоби не потерять любимого. Нікому не прикормить, ім'я називайте. Ні на сире, ні на варене, ні на солодке, ні на солоне. Шепотом його не зашептать, з ложки кружки не опоїть. З чужої тарілки не накормить, отступись, все чорне нечисте, отвернись на 66 доріг. Сила сильна, світла заступись. 10 ангелів стоїть на стражі і на перехожі, не підпустять поганого, нечистого страшного. Ангели на сторожі мого ім'я пишіть, коханого говоріть. Оберігають від горя, від нечисті, від полюбовниць закривають. Слова Ядвіги кріпке, ліпке, ціпке. Ядвіга слово чарунок, десятикратний порятунок для мого, називайте його ім'я, і для мене своє ім'я, від Ядвіги подарунок. Ключом Ядвіга закриває, щастя любові мені бажає, бути мені в парі довічно. Бо я, Ядвіга, так сказала і вузлом на захист вам зав'язала. Отакий зробите. Зробите так, як я сказала, прослухайте моє відео, щоб активувати.